Усім привіт! Це останнє відео на моєму каналі. Я довго про це думав і зрозумів, що мене це вже все дістало. Я витрачав стільки часу на контент, старався, працював, але мої труди не виправдовуються. Те, до чого я йшов більше року, більше не має сенсу. Дякую всім, хто дивився мене, писав коментарі. Я пішов. Це кінець Смарагда. Нічого не має сенсу. Труди не виправдовуються. Якщо ви мрієте чогось досягти, це просто мрія. Мрії залишаються мріями. Сенсу немає! Але якщо чесно, це був першоквітнєвий пранк. Smagard нікуди не йде. Він буде далі на своєму каналі. Якщо ви мрієте про щось, то ви зможете це. Бувайте!